Різдвяна феєрія у Полтаві. Так називається фестиваль вертепів. Учасники – близько півтора десятка фольклорних колективів області. Кожен з різдвяними піснями своєї місцевості. І, звісно, з вертепними сценками. На святі побували і журналісти Першого.
Цю колядку заспівали в Свято-Успенському храмі міста. З неї, власне, і почався фестиваль.
Ми відроджуємо наші традиції, шукаємо ті забуті, призабуті наші звичаї. І вони були глибоко християнські. Хоча в них і переплелися дохристиянські звичаї, але вони в великій мірі християнізувалися, наповнилися змістом.
Далі колядники рушили святковим ходом до театральної площі. Участь у фестивалі взяло з півтора десятки фольклорних колективів області. Та це лише половина з тих, хто хотів приїхати. Решті завадив сніг.
Через замети добиралися, поки розчистили дороги собі, поки дійшли до будинку культури. Бо ми хочемо це радість приносити людям. І собі радість, і людям, і малим, і дорослим.
І в холоднечу різдвяні пісні виконують тільки живими голосами. Олександр Торбін з Нових Саржан каже, доводилося колядувати ще й не в такий мороз.
Це основа основ. Якщо ми будемо співати під мінусовочки ті сучасні пісні, це не колядувальний гурт. Все повинно бути вживу. Те, що співали наші діди, бабушки, я маленький ходив, все співав.
Традиції намагається підтримувати й молодь.
Я вважаю, що для кожної людини в свій загальний розвиток повинна вкладатися оця думка про наші традиції з вами, про Різдво, про Новий рік і те, як правильно в народі його святкували. З кожним роком воно все більше входить в моду.
Пісні фестивалю «Різдвяна феєрія» увійдуть до спеціальної збірки, кажуть організатори. Планують записати і аудіоальбом. Олексій Гомон, Володимир Непийпиво, Константин Худолій. Новини на Першому.